Де високоли дикого поля, де ти воїнства маковий цвіт, де вітрами гартована доля, де шаблями порубана воля, де предвічний зухвалий мій рід. В лету кануло славне лицарство у курганах безкраїх степів, вічним сном дух свободи й бунтарства спить на межі спокою й митарства, у пилюці забутих шляхів, у розвіянім поросі волі розчинилася маревом січ, серед маючих лише мозолі, на осяянім ним видно колі, рай будує новітній панич. Сміючись із дурних гречкосіїв, що воліють зігнити в рабах. Не боїться він злих буревіїв, це не ті, що постануть до дії, це звитяги колишньої прах. Чи настане у бурі твій час? Поховав ти єство невгамонне. Мабуть, правду казав наш великий Тарас, ти вже не козак, а лише свинопас, і щасливий тому невимовно. Мабуть, правду казав наш великий Тарас, ти вже не козак, а лише свинопас, і щасливий тому невимовно. І щасливий тому невимовно.